Привіт, давай швиденько визначимо, чим займається наша візуалізація на прикладі музики, книг та фільмів. Якщо ми слухаємо нову для себе музику, п'ять-десять секунд ми розуміємо, вимикаємо чи продовжуємо. Кіно десять хвилин ми розуміємо, чи вимкнули, чи продовжили, книга десь півгодини. Так ось, з нашими візуалізаціями проходить, мабуть, нуль кома дві соті секунди, щоб зрозуміти, чи вона в нас вразила, чи ми її прогортуємо і хочемо забути. Уяви, скільки візуалізацій бачать ті, хто має їх отримати як кінцевий продукт в день, і може дві-три на тиждень вони запам'ятали. І ми повинні досягнути цього результату враження від візуалізації нашого замовника за скільки? Ну, ви зрозуміли, це відра... це стається моментально. Приблизно накинемо, як дійти до цього результату, щоб класний замовник отримав враження від твоєї візуалізації, що ти повинна, повинен вміти робити. Мабуть, дуже круто моделити. Якщо це анімація, треба, не знаю, роки три вчити ключі анімації і все, що там може відбутися, до цього ще може вивчити тайфлоу, попрактикуватися з абсолютно кожною картою в матеріалах з текстурами. Поки ми це все вивчаємо, до цього всього доїжджає ще штучний інтелект, який десь заміняє, десь не допомагає, десь псує, а десь випереджає. І в цьому всьому вирі потрібно якось знайти ту золоту середину, щоб не пересидіти на одному занятті і швиденько отримати класний захоплюючий результат, бути сильним та своєчасним візуалізатором, який відрізняється своєю якістю, лаконічністю, професійністю в світлі, в пропорціях, відчутті, вайбі, який дається візуалізація. Підсумовуючи, я для вас створив курс, котрий, от він технічно зветься «Професійне світло», бо це як золота середина, те, як його можна було назвати. Суть його яка? Я зрозумів для себе, як вам подавати інформацію, щоб ви швиденько доходили до результату, не виконуючи багато лишньої роботи, щоб ви розуміли золоту середину, де не перемоделити, де не перешаїшити, де не перетекстурюватись. Головне, що ми повинні розуміти і будемо розуміти після цього курсу, це як від загального вайбу картинки доходити вже до якихось маленьких деталей, які ми допрацьовуємо, і щоб наш замовник різко отримав враження від нашої візуалізації. Хочу вас дотягнути до цих десяти відсотків от тої групки людей, які вміють саме круті візуалізації робити, що я вже протестував на своєму YouTube, де я виклав ось таке відео, після якого вже дуже багато людей створили за одну годинку ось таку візуалізацію. І там покроково показував, як її створити. В курсі буде набагато більше інформації. Зараз ви бачите чотири сцени, всіх буде шість сцен, дві додаткові ви вже побачите на своєму курсі, і буде логічне використання штучного інтелекта.
Отож, як завжди, все в чотири ка на платформі YouTube, доступ, скільки буде жити інтернет, підтримка моя текстова вам. Хочете придбати дорожчу версію, там Буквально дві тисячі різниця. Буде відео відповіді. Ще залишилось два місяці на то, щоб індивідуально зі мною ще позайматися, чисто вашу сцену зробити. До ста вісімдесяти євро зараз це коштує до восьмого числа цього місяця, до цієї неділі. Ну, знижка зникне і ніколи до цього не буде повертатися. Над цим відео, там вище, буде текст, і в тексті можна клікнути на синеньке. От там, де синеньке, ви клікаєте, переходите, і от за ось ці копійчини можна забрати річ, яка, ну, точно в рази дорожче сама по собі коштує. Дякую вам. Зустрінемось на курсі.